Усе своє життя Микола Чудотворець присвятив справі милосердя для душі і тіла. Продовжують його справу щороку в місті понад Прутом, зокрема представники місцевого самоврядування. У коломийській ратуші шістнадцятого грудня відбулася зустріч міського голови з дітьми-сиротами та їхніми опікунами до Дня Святого Миколая. До міської ради завітало сорок чотири дитини, які отримали солодкі гостинці та канцелярські товари з рук пана Ігоря Слюзера та деяких представників депутатського корпусу.
Це не ми дарували, це сьогодні ми передаємо подарунки Святого Миколая. Ви ж знаєте, що Святий Миколай кожен рік приходить в такі свята, і він через е, органи місцевого самоврядування передає свої подарунки. Я дуже тішуся до того, що з кожним роком ми не тільки саме в свято Святого Миколая приходимо до дітей. Наші діти, звичайно, що вони найчемніші, найкрасивіші, найдобріші в цілому світі, але сьогодні надзвичайно важливе завдання – це йти до тих людей, які потребують найбільше, е, потребують саме людського піклування, саме батьківської опіки. Зараз як у інтернатах по цілій Україні, так і ми маємо інтернат на вулиці Староміській, де перебувають діти, які обмежені і батьківського тепла, і обмежені у спілкуванні із старшими людьми. Так само і в багатьох інтернатах уже, слава Богу, то матеріально забезпечено. Але що найбільше наші діти хотять, це хотять людського спілкування. Я сьогодні звертаюся до всіх небайдужих людей, до всіх людей, які мають змогу сьогодні допомогти, чисто і матеріально допомогти, і зустрітися саме із дітьми-сиротами. Із дітьми, їх є небагато у нас, але все-таки вони є. Тому що дітки сьогодні, вони потребують людського спілкування. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх-всіх мешканців нашого міста, ваш канал хочу привітати із цим святом, тому що всі ми були дітьми і всім приємно все-таки у ніч, святу ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня щось отримати під подушечкою або в панчошці. Тому всіх вітаю з цим святом і зичу те, щоб всі ваші мрії, які ви собі намітили, щоб вони збулися у наступному році.
На зустрічі народні обранці цікавилися справами малечі та їхніми добрими вчинками, адже такі діти найбільше потребують уваги людей.
А ти була чемна?
Була чемна.
А за що ти його любиш?
Він подарки дарить.
А що найбільше сподобалось?
Ну, нам сподобалося все.
Представники влади не тільки зробили для дітей справжнє свято найщиріших почуттів, але й провели чудовий урок любові, навчали їх бути чесними, слухняними та виявляти повагу до старших.